Вас.
Да, вітаю, Тетяна, вітаю, колеги, радий вас всіх бачити. Дякую за запрошення на цей захід. Сьогодні хочу проговорити про нашу нову програму "ВідновиДІМ", яка в нас запустилася 21 листопада. І ви позаду мене можете бачити вже перші результати, які досягли співвласники багатоквартирних будинків. І вже маємо 6-7 повністю завершених проєктів. От ви бачите, що тут було будинок в місті Ірпінь, дуже пошкоджений, там були жахливі абсолютно наслідки обстрілів, були перекриття порушені, і стіни вигоріли на торцях цього будинку. Але от за практично 3 місяці будинок було завершено, і зараз вже вони чекають на отримання кінцевої суми гранту в 30%. Програма от наша "ВідновиДІМ", вона передбачає, вона, по-перше, створена для ОСББ. Співвласники багатоквартирних будинків можуть прийняти участь в цій програмі. Програма фінансується на 100% коштами донорів. І, користуючись нагодою, я хочу виразити їм вдячність за підтримку як наших співвласників, так і безпосередньо для того, щоб запустити програму фонду. Виділено загалом 25 мільйонів євро нашими європейськими партнерами, 5 з яких от зараз використовуються на пілотному етапі програми, пілотному проєкті. Згідно з умов програми, необхідно можна відновити такі конструкції, як фасади, дахи, вікна, балкони і також дахові котельні, наприклад, і деякі інженерні мережі, ну, практично всі, які могли бути пошкоджені. Виплачується по договірних цінах, які ОСББ заключає з підрядною організацією, самостійно її обирає згідно умов нашої програми, тобто немає участі, немає впливу ні фонду, ані жодних інших посадових осіб на вибір підрядної організації. І згідно цього вибору вони розробляють проектну документацію, проходять експертизу кошторисної документації, і після цього складаються договірні ціни. І згідно з цих договірних цін подається заявка в фонд і надається грант наперед аванс 70%. Це, ну, в принципі, безпрецедентні умови для будівельного ринку загалом. Після того, як виконані всі роботи, закрита актами КБ форми КБ 2В, і після того, як пройшла верифікація, вона може бути і по фото, виплачується вже залишок суми 30%. Таким чином, це досить швидка програма, яка, от ми бачимо, що за Навіть зима не дуже заважає впроваджувати проект. Ну, ті ОСББ, які дійсно, ну, не мають де жити. У нас є абсолютно такі захоплюючі приклади, наприклад, в місті Суми, де будинок з перших днів там постраждав, там рядом розірвалася авіабомба, і цей будинок знаходиться прямо ну, на околицях міста Суми, і 37 кілометрів вже кордон країни-агресора. І там немає можливостей просто фінансових у громади, у співвласників відновити це за свої кошти. Тобто там були вибиті балкони, суттєво постраждали вікна, двері. І для них участь в такій програмі – це єдиний шанс взагалі перезимувати цю зиму. І от вони вже встановили ці вікна, полагодили балкони і вже також очікують кінцевий розрахунок від фонду 30%, ну, тобто всіх понесених витрат. Таким чином ми бачимо, як от люди гуртуються, як люди можуть повернутися в свої оселі нарешті. І за допомогою таких програм, як у фонду, як дуже багато різних програм, можуть, в принципі, повертатися до комфортних умов життя. Програм повинна бути, одразу скажу, що багато, да, тому що, ну, ви бачите, що кошти там не дуже величкі з огляду в розрізі України це 25 мільйонів євро. Постраждалих будинків, загалом будинків дуже-дуже багато, це десятки тисяч будинків. А тільки багатоквартирних там налічується близько там 16 багатоповерхових, 16-20 тисяч постраждалих будинків загалом в Україні за цей час. Тому тут важлива така співпраця, правильна співпраця з громадами, тому що ми відшкодовуємо, надаємо грант на от ті роботи, які перелічив, але будинок не має бути не пошкодженим з точки зору несучих конструкцій. Якщо пошкоджені несучі конструкції, ну, донори це не фінансують ці роботи, і тому необхідно за допомогою інших програм або місцевих, підтримки місцевих громад робити оці відновлюючі роботи, там перекриття, наприклад, чи дірку десь залатати в стіни. Це от така співпраця має бути. Також масово я знаю, що в Ірпіні, наприклад, в Київській області замовлялися звіти з технічного обстеження, і це перший документ, який необхідний для участі в нашій програмі. Тобто звіт з технічного обстеження має бути, і фахівцем відповідним проведене обстеження для того, щоб розуміти, які пошкодження, які роботи треба проводити. Це також може замовляти місцева влада, обласні військова адміністрація або органи місцевого самоврядування. І також розробка проектної документації і експертиза. Ми побачили, до речі, що є певні проблеми в нас з вартостями, тому от прямо зараз я от з нашої конференції мушу перейти до наглядової ради, там, де будуть прийматися зміни саме до програми «ВідновиДІМ». Ми там, по-перше, є дві такі приємні новини для всіх. Перше – це розширення на інші регіони, додається Миколаївська область і Дніпропетровська область. І в нас буде збільшена сума гранту загалом на будинок. Було 6 мільйонів, стане 7,2 мільйони. Ну, фактично гранично, що виділено донорам. Це такі от приємні новини. Я думаю, що от зараз через 15 хвилин розпочнеться засідання і ці зміни будуть прийняті. І завтра анонсовані вже всім. Також ми вводимо там певні вимоги по граничним вартостям фасадів, тому що там, ну, такий розліт цін, зараз хаос трошки на будівельному ринку, і компанії трошки менше стали, він впав на 50%. Тому, щоб це якось тримати в рамках усіх, да, і допомагати ОСББ правильно обирати, і щоб підрядники не зловживали тими вартостями, які вони можуть поставити, ми теж дещо там обмеження робимо середньоринкових вартостей по фасаду для різних видів утеплювачів. Ну, в принципі, такі основні зміни, вони не суттєві, але допоможуть більш якісно виконувати всі роботи. І, до речі, підвищення граничної вартості на один проект дає змогу не тільки там фасади, от як ви бачите, да, зробити, а ще, наприклад, і роботи по відновленню даху зробити. Тобто, ну, це вже сума більш на 1-2 мільйони більше, ніж була до цього. У нас загалом вартість проекту середня у нас 2,2 мільйона гривень, тобто за ці 5 мільйонів євро можна приблизно зробити десь близько 100 будинків. Тобто за 25 мільйонів євро можна зробити відповідно 500 будинків багатоквартирних. І тому ми думаємо, що в цьому році вже навесні ми запустимо основний етап програми, тобто фінансування буде збільшено, і таким чином наші співвласники можуть по всій, в принципі, вже країні відновлювати будинки, які пошкоджені були внаслідок обстрілів або якихось вибухових хвиль. Не треба чекати закінчення війни, нам треба відновлюватися, треба зробити все, щоб наступна зима була не такою важкою, як ця. Дякую.
Дякую дуже, Єгоре. Дякую також за те, що ви оперативно реагуєте на ті виклики, слухаєте ОСББ і ну, це, тобто, це може бути досить швидко і досить якісно вносити корективи для того, щоб програма працювала швидше і для того, щоб якомога більше будиночків у нас було відремонтовано. Користуючись тим, що у вас ще є кілька хвилин, буквально там одне-два запитання, чи є до Єгора, щоб ми його могли відпустити.
Якщо можна задати запитання. Доброго дня. Новояворівськ, перший заступник міського голови Галина Чулай. Користуючись нагодою, всім вітання велике, колеги. Користуючись нагодою, хочу десь запитати Єгора, яка ситуація по програмі «Енергодім»?
Чи готові десь відновити прийом перших заявок? Тому що в нашому містечку, в Новояворівську, 10% всього житлового фонду, завдячуючи програмі «Енергодім», завдячуючи фонду енергоефективності, є термомодернізовано. І маємо зараз на даний час порядка 15 будинків, які готові, де документи вже є готові, і тільки приймати участь у програмі «Енергодім». Ми також хочу наголосити, що в нас є військове містечко, думаю, що ви всі знаєте, це є село Старичі, яке ввійшло в нашу територіальну громаду. У нас теж були пошкоджені багатоповерхівки. Ну, від ударної хвилі вибиті вікна по сходових клітках, пошкоджені дахи. Ну, ми маємо, ну, на жаль, «Віднови дім» Львівщина не ввійшла в цю програму, але ми самотужки силами десь і ОСББ відповідності, і в нас є програма, ми маємо програму підтримки ОСББ, відновили вікна по сходових клітках. І саме якраз в цьому містечку військовому, де є 15 багатоповерхівок, ми маємо один теж будинок термомодернізований разом із фондом енергоефективності, це є Старичі відродження ОСББ, теж 5 будиночків хочуть термомодернізуватися, тому що маємо дуже хороший позитивний результат.
Пані Галина, да, я зрозумів запитання, вибачте, да, просто трошки немає часу, треба поспішати.
Так.
Я відповім на ваше запитання, да, дякую вам.
Так, дякую.
Відповім на запитання. Значить, щодо програми «Енергодім» і коли буде відновлений прийом заявок. З програмою «Енергодім» наступна ситуація. Як ви знаєте, програма «Енергодім» фінансується з двох джерел. Перше джерело – це державні кошти, да, які поповнюють через держбюджет статутний капітал фонду, це 50% коштів, і 50% – це мультитрастовий донорський фонд, в якому знаходяться кошти Європейського Союзу і Німеччини. Там було, підкреслюю, 100 мільйонів євро. Зараз трошки відбувся перерозподіл коштів. Частина коштів з мультитрастового донорського фонду пішла там на муніципальні програми, частина от саме на програму «Віднови дім», і в нас залишилася, в принципі, ну, фактично половина суми. Як працює програма «Енергодім»? Подається перша заявка, і там є форма опису проєкту, там є сума, наприклад, 10 мільйонів на будинок. Енергоаудитор так порахував, 10 мільйонів. Після того, як заявка схвалюється, ми резервуємо ці кошти, резервуємо по бухгалтерському обліку. Так ось, у нас зараз схвалено 820 заявок і було колись 800, ну, фактично 900 поданих. Да? Схвалено у нас 820. І ми кошти повністю вичерпані от цими 820 заявками. Тобто для того, щоб приймати нові заявки, нам, по-перше, потрібно або щоб хтось відмовився від участі в програмі, або щоб залився, було наповнення коштами. Причому з двох сторін одномоментно, да? І з боку держави, і з боку донорів.
Ну, поки що в цьому році я нічого обіцяти не можу, на жаль. Ми знаємо вашу ситуацію, пана Галіна, у вас ну, це просто Новояворівськ, це взірець термомодернізації, коли вся вулиця Липи повністю термомодернізована. У вас гарне містечко, ми пишаємося, що в нас є от така людина, як ви, яка рушійна сила всього. Але от у нас ситуація така, і саме фінансові інструменти забезпечують от прийом заявок. Їх, на жаль, поки що не передбачено ні з однієї сторони, ні з іншої сторони. Як можливо, коли буде розроблений механізм, який дозволить більш активно впроваджувати ці заходи енергоефективні, тому що, на відміну від «ВідновиДІМ», там 100% гранту, а тут у нас 70% для перших 500 заявок. І є власний внесок. І питання зараз, а де його взяти, якщо банки не кредитують або кредитують під 29% річних? Або ми робимо якийсь державний фонд револьверний і наповнюємо його, там півмільярда хоча б, чи 300 мільйонів, щоб брали під низькі відсотки бенефіціари ці кошти і повертали за рахунок економії цей фонд. Або воно буде рухатися так точково, ну, на жаль, точково. От в нинішніх умовах, коли банки нижче, ніж 29%, ну 26%, окей, не ставлять, просто не ставлять. Ну, це непідйомні суми. Для масовості саме я маю на увазі. От коли, можливо, це буде зроблено, тоді і держава побачить, і донори побачать, що це може рухатися, що попит є, воно впроваджується, і тоді, можливо, вже поповнення і статутного капіталу, і безпосередньо мультитрастового донорського фонду для того, щоб приймати нові заявки. Ну, поки от ситуація така, я от вам відверто все розповів.
Так, дякую. Або якийсь 5-7-9 для банків.
Зрозуміло, дуже дякую.
Так, був 579, так.
Так, Наташа Шевченко, Київщина.
Так. Доброго дня, всіх вітаю. Я представляю Київську обласну військову адміністрацію, департамент ЖКХ і енергоефективності. У мене до вас, пане Єгоро, питання таке. Ми співпрацюємо з вами. Так, у нас, на жаль, після деокупації багатоквартирних тільки будинків на Київщині пошкоджено більше ніж 1360 багатоквартирних будинків, тому навіть ця програма, ну, тобто це капля в морі, як кажеться. Так, військовою адміністрацією були там задіяні кошти ще злітку і восени, і чекали дуже ми довго вашу програму цю «ВідновиДІМ», і у нас там були деякі пропозиції до вас, щоб включити проєктно-кошторисну документацію, вартість проєктно-кошторисної документації. Ви, мабуть, знайомі з нашими листами, з нашими пропозиціями. Чи вони зараз враховуються, зараз, якщо ви кажете, будуть зміни в програмі, чи не враховуються? Тому що проєктно-кошторисна документація, да, Ви зрозуміли.
Я зрозумів, так. Я зрозумів питання, так. Я вам готовий відповісти.
Там багато, багато зауважень на сьогодні по програмі, саме з-за цього, що фонд не в перелік документів не вніс обов'язково, щоб подавалася експертиза проєктно-кошторисної документації.
Дивіться, да, пані Наталя,
І, на жаль, документи подають без експертизи, а кажуть потім, якщо ми пройдемо, а потім ми зробимо. Ну, тобто це трошки
оце, да, оце враховано. От сьогодні зміни, от зараз, да, я просто от зараз після вашого питання мушу бігти, да.
враховано зараз? Добре, це дуже добре.
Тобто буде вимога обов'язкова, ні, давайте я відповім, а потім питання.
А скажіть, ще можна, ще... Добре.
Значить, експертиза буде обов'язковим документом, який мусить подаватися до фонду. Тому що ми бачили, от я вам казав, там, з намагання там якихось зловживань, це все не проходить, відправляли на доопрацювання і побачили, що просто немає проектно-кошторисної документації.
Так.
Да? Тому це буде вимога обов'язково, дайте позитивний експертний звіт. Це перше. По-друге, щодо відшкодування вартості за проектну документацію, ми ледве-ледве, я взагалі не очікував, що донори погодяться на 100%.
Угу.
От було 80 в них, от 80.
Угу.
І єдиний аргумент, який, ну, я їм продав, скажімо так, сказав, давайте так, проектна документація буде їх власним внеском. Окей, але буде 100. Вони сказали, ну, от тоді да. Ну, тобто, отак от відбувалося. Тому поки що не передбачена у нас проектна документація.
Ну, ми розробили обласну програму, яка буде на підтримку цієї «ВідновиДІМ» державної програми буде, я потім розповім, що про обласна, вона в нас вже затверджена і кошти виділені для того, щоб допомагати саме з проектно-кошторисною документацією. І ще робити ці заходи, щоб наблизити ОСББ, тому що багато таких, так, на несучих стінах багато є пошкоджень, які не в змозі ОСББ саме це все зробити, і у нас в програму це також включено. Дякую.
Дякую. Дякую вам, пані Наталя. Пані Тетяна, можна я побігу вже, тому що, ну, важливе питання зараз. Я вибачаюсь, пане Олександр, просто, ну, немає часу. Да. Дякую, до побачення всім. Дякую.